Всім доброго дня! І сьогодні у нас буде відео про ремонт ось таких акумуляторних міні-пилочок. Сам я такі не продаю, але зателефонував клієнт, ну, скажімо так, клієнт, бо знайшов мій номер в інтернеті. Каже, не могли б ви відремонтувати таку пилку? Ну, так як ми продаємо ось подобні такі пилочки фірми Kraissmann, ну, тільки по якості вони будуть краще. Є у нас запчастини на них, а саме, ну, тут зламаний був двигун. Ну, не був, а і є, ще нічого не робили, це тільки отримав, тільки розпакував. Ось, ну, двигун у нас є. Ось так він виглядає. Звичайний двигун з шестернею. Ось, і на відео я вам покажу, як розібрати, як правильно припаяти, бо є, бачив я відео, також дивився, що люди паяють, то задом наперед вона у них працює, ну, всяке таке. Ось. Ну, пилочка, клієнт каже, купив Makita. Ну, ось дивіться, яка Makita. Це не з AliExpress, це він придбав у нас в Україні. Ось. Сама найдешевша, навіть нема захисту на курка. Ну, ось, на курку такий ось захист, кнопочка запобіжник, щоб від випадкового, ну, щоб не нажимав хтось випадково. Ось. Акумулятори такі найпростенькі, без нічого, без індикаторів, без нічого. Ну, у нас уже з індикаторами. Ось. Ну і захист тут ось повноцінний на п'ятнадцятисантиметрову шину. Тут такий маленький. Ну і по вазі вони, ну, мабуть, тут акумулятор просто трошечки менший, слабший, мабуть, вісімнадцять вольт. Це двадцятивольтові, то, мабуть, вісімнадцять. Ну, це не, не дуже різниця в них така. вісімнадцять, двадцять, двадцять один. Ось. Ну, головне, що клієнт каже, купив Makita. Це ж ви купив, каже, за дві п'ятсот. Це чому <laughs> Makita? Makita навіть не випускає міні-пилочок таких для... Ну, зовсім не випускав, у них нема навіть подібних міні-пилок. У них є повноцінні пилки, акумулятори, акумуляторні ось. А маленьких таких немає. Це просто, просто не буду казати, як це називається для людей. Ось, так. Ну, ось у нас такий акумулятор, звичайне кріплення, ну як звичайне. Звичайне для звичайної китайської найдешевшої пилки. Так, якщо ми ж про нашу балакаємо, у нас тут розмовляємо. У нас ось такий йде під макітовське кріплення стандартне. Так, ну що, нам потрібно і розкрутити, подивитися, що там з двигуном. Що ми зараз і зробимо. Так, така у нас викрутка маленька.
Так, викрутив я всі ці болтики. Треба не потеряти нічого, бо пилочка не наша. Звісно, ремонт я згодився зробити, але не безкоштовно. Сказав клієнту п'ятсот гривень. Він згодився. Може, це і забагато, ну, якщо не хоче сам робити, що. Пилка не наша, була б наша, все безкоштовно відремонтували б. А так, надіслав новою поштою. Ще один забув. Каже, у нас нема поблизу ніяких майстерень. Тому так. Ось, опа, курок убіг. Ось так воно всередині у нас виглядає. Ніяких не плат, нічого тут немає. Контактна група, курок і сам двигун з редуктором. Так, далі нам потрібно буде зняти. Якщо так не зніметься, треба буде зняти ще зірочку, яка тримає ланцюг. Тут ще буває, ну якщо це не така дешева пилка, а скажімо так, уже більш якісна, як у нас, то тут ще йдуть е, два виходи на підсвітка така йде до нього. І ще стоїть тут така шоколадка, і вона захист від перегріву двигуна. Е, теплушка, ну, спрацьовує, якщо нагрівається двигун, вона спрацьовує і відключає двигун, щоб він не згорів. Ну, тут цього нічого немає, просто напряму від акумулятора, тільки кнопочка посередині. Так, так у нас не вийде. Не хотіла знімати, ну, нічого. Так. Чекай сюди. Хотілось, не хотілось. За роботу взявся, треба робити. Так, у нас тут штопор.
Все, зняли з тої сторони зірочку і можна це все зняти. Убрати цей корпус, щоб він нам не заважав. Ось така вона всередині. Ну, звичайно, китайська, значить, не змазки, нічого там немає. Ну, хоча їх дев'яносто відсотків китайських, але ну, якщо більш, більш якісний Китай, то тут хоча б ну, намажуть змазки якоїсь. Ну, а так. Ну, щитки на місці залишилися, але двигун, крильчатка, все чорне. Так, тут у нас знаходиться два таких гвинтики. Відкручуємо їх. Щось таке, знявся. Все. Ось у нас і двигун. А чому тут люди, кажу, бувають задом наперед? Дивіться, помічено червоним. Значить, туди червоний провод і треба припаяти. Ось у нас також є помітка на двигуні. Може видно. Ось такий кружочок. З цієї сторони його немає, з цієї він є. Ось просто полярність не, не міняйте. Як було, так і припаюєте. Якщо двигун розвернути і припаяти червоний сюди, то він вже буде крутитись в іншу сторону. Ось я зараз нагрію паяльник та будемо випаювати та припаювати. Так, поставив я на паяльник такий новий наконечник. Подивлюсь, ще не паяв ним. Як воно буде прилипати, залипати. А ще купив ось такі припої. Не припої, а флюс і каніфоль. Бо щось кислотою новий, новий двигун, коли <clears throat> паяєте, оці контакти до них олово зовсім ніяк не пристає, тому буду пробувати, як воно працює з цим. Взяв ось такі лещата зі сверлильного верстата, <clears throat> бо завжди, коли паяєш, не вистачає третьої руки, <laughs> а допомагати нікому, тому можна трішечки зафіксувати. Ну що, спробуємо. Нагрівся чи ні? Ну, колір вже поміняв.
Ну, все відпаяв. Бо перед цим стояв у мене такий гострий, ну, зовсім, зовсім не хотів він паяти. Дивіться, як легко. Це я вірно зробив, що замінив його. Так, а зараз найцікавіше, бо не прилипає ніколи на цих нових двигунах. Зараз. Ще не користувався я такою штукою ніколи, але спробуємо. Ну, щось липне. Беремо олово наше. Ну що, добре все тримається. А раніше я той кислотою поливав, поливав той контакт і зовсім нічого не липне. Ну, бачите. Так. Капнули капельку. Підігрів. Ну так, добре воно обволакує цей контакт.
Ні, так, вообще маловато. Все добре, появилось. Так, все, все. Так, все, все. Все рівно, але підтягнути звичайну викрутку. Все. І встановлюємо все у зворотньому порядку. Багато де ці двигуни, може не знайдете таке зірочкою, то берете свій згорівший, ось такі без зірочки, знімаєте її і напресовуєте сюди. Дивіться, не застукати, бо одразу вона трісне і вже не буде на валу триматись. Ось, напресовується вона на гарячу, тобто нагріли горілкою це все, викруткою там підділи. Ну, я в тиски зажимаю, зняли. І так само на гарячу на тисках стукати не можна, стукнете, зразу трісне. Треба напресовувати. У мене там пресу немає, звичайні там лещата, тільки великі. Направляєте її трішечки і потім на, так само на гарячу нагріли зірочку і задавлюєте цей вал. Все, нічого там складного нема, але першого разу, коли я робив, тріснуло, бо не знав, взяв, наставив, через дерев'яшку стукнув, все одно тріснуло. Так. Все вклали туди провода, щоб вони не заважали. Курочок. Пилочки можуть бути, бути різні. Там Makita, асистенти, там, не знаю, ну все на світі. Але, в принципі, у них однаковий, тому. Ну, тут зовсім нема ніяких проводів, тому легко укласти. Але буває, вони тут упираються ось. Зараз, хвилиночку. Все. Можна перевірити зразу акумулятор, не збираючи. Все працює, бачите. Все. Ну і зараз далі зберемо це все.
Це наше. Ну, цепочок звичайний. Шина без назви. Ну, найдешевша пилочка, бачите. А в інтернеті пишуть Makita. <laughs> А люди потім за них сплачують великі гроші. Так ще й не гарантії, нічого нема. Клієнт, е, клієнт по ремонту, скажімо так, клієнт, бо це не наш клієнт. Е, забув, що хотів сказати. А, сказав, що пропрацював нею шість хвилин. Не знаю, ну трошки вона замурзана така. Начебто і не шість хвилин. Ну, нам яка різниця. Натяг ланцюга. Трішечки можна і послабше. Занадто. Ну, це таке. Ну, в принципі, все. Ну, якось вона працює набагато тихіше. Хоча знаю, що погано працює. <laughs> Я коли збирав, мабуть, треба було змазати редуктор. Ну, це вже не на відео зараз. Швиденько розкручу тут дві хвилини. Та треба помастити. Він же сам туди не полізе.
Ну, але вона й була без мастила. Ну, скажімо так, не, не моя провина, його там і не було. Але я все одно зараз розберу, помажу. Ну, якось так ось міняється цей двигун. Нічого складного, скільки там зайняло. Хвилин, може, десять. Якщо все. Якщо не на відео, набагато швидше, бо не треба там показувати, що як розказувати. Ну, а так, беріть, міняйте самі, якщо згорає, нічого там страшного нема. Двигун коштує десь сто п'ятдесят гривень приблизно. Ну, може двісті, ну, все в залежності від регіону там, чи міста, де ви живете, скільки там продавець хоче на вас заробити. А так, десь у нас в Харкові він коштує сто п'ятдесят гривень, тому, ну і робота. Безкоштовно робити його. Клієнт ось прислав звідки? Терешки, Полтавська область. Ну, міг би з'їздити в Полтаву, але бензин те саме буде. І майстер там також безкоштовно робити не буде, все одно возьмуть гроші. А ще й щось прибрешуть у тій майстерні, що там щось було страшне. Тому беріть, робіть самі, нічого складного немає. Розібрав я, <clears throat> змазав редуктор, але все одно вона гуде, як паровоз. Так вона працює тихенько. Все ось. Що у нього тут за шина така з ланцюгом? Може там крок не співпадає. Взяв ось нашу Kraissmann. Хочу поставити, спробувати, як буде працювати на... з нашою шиною. Ну так, тут і натягувач, його аж не видно. Це він скільки ж розтягнувся той цепок. Зараз вставлю, спробую. Бо воно дуже <laughs> такий звук чути буде за кілометр. Зараз поставлю нашу, не знаю, допоможе чи ні. Я та її зніму. Ну, можна зателефонувати клієнту, якщо захоче, ну. Вона не крута, я там кручу, кручу.
Ну, тихіше. А ну. Все одно на гучнувато, але, але тихіше. І це я не знаю. Вроді зірочка є на шині, але кінець такий гострий, аж підстрибує той цепок. Ну, це вже, мабуть, і цепок розтягнувся, і на зірочці там уже є. Ну, не знаю. Хай зателефонує. Якщо захоче, замінимо. Чи запасні будуть. Ну, а його ось поставлю зараз знову. Ну так, все тихенько працює, все. Незручно цим ключем натягувати, але немає викрутки більшої. Ще й на крок не попав. Ну да, <laughs> гуде вона. Ну, хай гуде, як є. Бо також ці запасні шинки у нас, якщо треба кому, ось фірми Kraissmann є цепочки тільки штілівські. З таких заводських немає у нас. Штілівські вони йдуть без коробочок, але на кожному тут звені, я не знаю, ні, не видно буде. Тут вибито надпис штіль, штіль, штіль. На кожному зубі вибитий. Ні, не видно. О, щось.
Та ні, таке фокусування. Ну, ось такі вони цепочки. Ну все. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Може, якісь пропозиції в кого, що зняти, що як відремонтувати, <laughs> бо багато, багато інструменту звертаються є, люди, ремонтуємо, але нічого не знімаю, таке. Ну, знаєте, як думаєш, якщо сам знаю, то і всі знають, але бувають такі ось нічого складного, а клієнт каже, сам не буду, зробіть, ніде мені шукати ту майстерню. Ну, тому телефон на екрані, звертайтесь.